Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. У нас новеньке надходження. Це Mitsubishi Pajero Sport 2012 року випуску. Автомобіль у нас офіційний, має двох власників, 152 тисячі оригінального пробігу, гарний стан по кузову, має пару фарбованих елементів. В цілому виглядає дуже непогано. По передній частині є ось такий невеличкий нюанс, але це не фарба, це плівка. Під цією плівкою фарба в оригінальному забарвленні. У нас лінзовані фарки, повний привід, класна гума. Салончик текстильний чорного кольору, повний електропакет, шкіряне мультикермо, підрульові перемикачі, датчик світла, датчик дощу, круїз, клімат, підігріви сидінь, моніторчик з камерою, з блютузиком. Ось така приборочка, повний привід, все працює без нарікань. Друзі, стан сіли та поїхали. Технічно вогник, вогник, вогник. Як завжди, придбати лізинг, кредит, готівка, крипта. Ми на вас чекаємо. Автопарк, місто Запоріжжя. До зустрічі.